Взялася до роботи.
Та взяла. Скільки можна байдикувати. Взяла. Роботи, як той казав, хватає. Коротше. А мені се здає, що ти, от я сі взяла до роботи, а ти сі коли будеш брала?
Ти за мене не переживай, зараз візьмусь.
Візьмешся, так?
Так.
Дякую тобі.
Я хочу бачити, як ти працюєш.
Зараз. Знаєш, що резинку не взяла, то так вже в голову пече. Знаєте,
Пакетиком зав'яжу.
Ви знаєте, кавалерка, залишила Блека на Данилишини. Сергій дуже зрадів. До речі, Свята колись говорила: ні, песиків вже ніяких, не це. А сама так дивиться на нього, такий класний, каже. Але залишила, тому що, знаєте, не хочу, щоб він ще, ви написали, що він був менший, ніж люди, що все. Я думаю, я їду попрацюю, а він зараз поспить собі заодно. І тоді
Знов тобі вночі не дасть спати.
Та він, ви розумієте, кавалерка, він мені вночі не дає спати, а сам то він спить у нього. І я йому слова не говорю, що щось не то. Так, палітра так, що є і було. Я не знаю, я то завжди поновлюю рушники, якщо вони класні і якісні. Зараз, кавалерка, перше все зафасую, а потім вам вже все покажу, що ще є. Тому що є пледи, є лосіни, є рушники, ну і, звичайно, є тапочки.
Що ти порозкидувала так?
А то тобі, щоб ти зараз фотографувала.
Ага.
Так би ти не думала, що в тебе таке вже прям luxury сьогодні, як не знати що. А Наталя сама сіла в машину і зазирає ззаді. Я кажу, що, шукаєш Кажу, шукаєш?
звичка, його? Що має бути ззаді.
Вона каже, так. Я кажу, ну нічого, вже як буде Віталій, знаєте, нас двоє буде. Мені буде легше, хоча мені всі хочуть допомогти з Лакі. І Наталя, і мої на Данилишиних. Кажу, треба Лакі вивчити всі квартири, де
А що він вже Лакі, я не смію питати.
Ой, Блек, Блек.
Думаю, раз, другий раз.
Та то кавалерка пише, йому пасує. Сергій вообще Джек на нього, як, курва, який Джек,
Ну, ти з Віталіком ще подумай на рахунок Лакі, воно теж гарно.
Ні, все, вже Він Блек є, ніякого
Все, Блек.
Блекі, добре.
Блекі і все. Його ще не було, то я ходила, ти знаєш, і ходила. Блекі, Блекі. Але він реально, він як мала дитина, чесне слово. Я не знаю, як таке чудо можна не любити. Ви, кавалерка, кажете: "Галино, ви колись говорили". Кавалерочка, я як кожна людина говорю.
Роблю своє.
Але роблю своє, ну це є життя. Це воно так і є. Колись говориш, ти би того не робила, а міняється все в другу сторону. Тобто, кавалерка, це є нормально, я би сказала. Ну, але Блек є, Блек є наш. То є такий клубочок щастя нашого. Віталік взагалі в шоці повному. А знаєте чого? Тому що він дуже сильно хотів песика. Дуже. Я йому мала ще подарувати на день народження минулого року, але наша господиня була проти. А ця господиня, це є наша кавалерка. І я сказала, я дуже сильно, по-перше, просила, вони радилися, і вони дали добро. Я сказала: "Ви не переживайте, що би він вам не пошкодив, я як буду виселятися, все буде в тому самому виді.
Відновимо.
Відновимо все, як книжка пише". Але ви знаєте, я вчора вже коли його забрала, і вночі він, ви так пишете, він не буде давати спати. Цей. Я себе, напевно, настільки настроїла, що Галя, все буде добре. Він є вже ваш, твій. Все, перестань дурниці думати. Як буде, так буде. Ну, але я вам скажу тако, я не виспана, Блек задоволений. Хтось так називає тепер. Ну, але що є, то є. Знаєте, я його дуже люблю. Я от зараз кажу до Наталі: "Давай скоро зробимо, їдемо, я забирати. Блека хочу забрати". Ну, але Блека на вечір знову віддам, бо маю їхати по товар. Але той товар вже ж буде зимою. Треба замовлення зробила і перерахувати кошти. Блека теж не буду брати з собою, знаєте, не буду його стресувати. Нехай буде. Десь та й буде. Десь в чийомусь домі точно буде, знаєте.
Я можу йти працювати?
Ну, якщо ваша ласка, якщо ви вже. Чуєш, я можете працювати, а як я, курва, вигрібаю, то ти не говорила, може йти працювати. Я хочу сі подивити, як ти працюєш. А як я сі завела, тако файно щось повідай, по душах говоримо, ти вже робити хочеш.
Хочу.
Гибай до роботи. Кавалерочка, також у нас є лосіни, осінь, весна. Є два види лосінів. Є в рубчик лосіни і є гладкі лосіни Міа-Міа.
Дівчата, лосінів один розмір, тобто від XS до L підійде на будь-цей розмір, на будь-який цей розмір. То, що тут пише до 4 XL, до 5 XL, це є неправда. Вони найбільший в них розмір, це є L. Вони не просвічуються, якість класна. Ціна будь-яких лосін або Міа-Міа, або в Рубчик 450 гривень. Хто бажає придбати, пишіть в приват.
Та, йому пофіг.
Отак він буде бавитися. Блекі! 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 Ти хочеш мене кусати?
Диви, як добре команду на руки вже знає.
Ага.
На руки. Бери мене на руки. Все.
Та ти мене з'їш. Ти будеш спати в відео тої ночі?
Ну, забудь тепер про сон здоровий.
Ти моє сонце малесеньке. Ти моя радість, потіха моя. Ти потіха моя, та, ти моя радість. Що? Що хотів, Блекі? Хотів кусати мене? Я тобі вже ігрушки накупила, то. Та йди трошки, ще не бачиш, кістка, ота, що ти говорила, де до твоїх тапок.
Угу.
Та кістка, що ти говорила, знаєш, від скількох? З 2 місяців.
Може бути.
Це капець.
Я не знаю, тут треба якісь нові тапочки.
Блекі. Блек. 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 Блекі. Блекі. Ну, подавай ці, як там. Як файно, завела на Данилишник, попісяв, покакав, поспав, поїв, побавився. Де що він? То поки рік часу, казала кавалерка, буде так.
Угу.
Блекі. Мені треба спати давати, ну його в баню, я тої ночі хочу виспати.
Ну то все, вставай, бався з ним.
Де? Де? Зараз на ліжко і бавитися будемо, ганяти. На, Блекі! Блек! Подивися, що я купила. Блек! На! Ото, щоб зуби лізли в те добре, щоб ти гриз. На, не переверни.
Все, він бачиш.
Диви, все, а бачиш, все підходить. Я ж тепер.
Ну, супер. А тарілка то з їдою далі стоїть.
Щоб не розгодувати всіх, говорять.
Угу.
А йому пофіг. Він хоче тапка і все. Чи я з складу не взяла нові тапки, дала би йому, найби гриз. Ховає пеленку свою. Блекі. Дивіться, що робить. Блекі. На тебе нервує, Блек? Блекі. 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 Блек. Блек. На, Блекі. Ти хочеш на ліжку? Чекай. Ходи, та ти ще не скочиш. Ну. Полюбив мою сукенку. Відпочинь трошки. О, полежи. Блекі. І таке кавалерка цілий день.